Мир вам і Божого благословення, хай Господь Бог благословить там, де ви є. Хотіла з вами поділитися таким откровінням сьогодні. Чи важливо, яка цінність Божої людини в вашому житті? Божі люди – це як за часів Ісуса, апостоли, євангелісти, і до сьогодні пастирі, служителі церкви, євангелісти. Це Божі люди, які відкривають нам шлях, портал до Бога, до Ісуса Христа, на яких сходить Дух, які служать кожного дня, кожної хвилини Господу і направляють людей до спасіння. Кому це не цікаво і хто цим не зацікавлений, це диявол. Він зацікавлений, щоб цих людей в житті не було. І важливо, щоб цих людей, пастирів, духовних людей, євангелістів збільшувалося. І цьому можете сприяти ви. Задумайтесь над цим. Цінність Божої людини дуже важлива. Амінь.